Національний банк України встановив такі курси валют. Долар коштує двадцять вісім гривень шістнадцять копійок. Офіційний курс євро – тридцять дві гривні сімнадцять копійок. На комерційному ринку за долар просять щонайменше двадцять вісім гривень вісім копійок. Вартість євро стартує від тридцяти двох гривень семи копійок. Цього року середня зарплата українців буде понад десять тисяч гривень. Такий прогноз озвучили у Міністерстві фінансів. Надалі ця цифра має ще зростати. У дві тисячі двадцятому українці можуть отримувати у середньому одинадцять з половиною тисяч гривень, а у дві тисячі двадцять першому – дванадцять вісімсот. Оптимісти-урядовці запевняють, доходи населення зростають вищими темпами, ніж витрати на комунальні послуги. Приміром, за десять місяців минулого року реальна зарплата в Україні збільшилась на тринадцять відсотків. Українці знову можуть повертати залізничні квитки через інтернет. Зробити це можна за допомогою мобільного додатку, а також на офіційному сайті Укрзалізниці. Як повідомили у компанії, онлайн-повернення проїзних документів призупинили на період зимових свят, аби запобігти спекуляціям. Залізничники певні, це спрацювало, адже під час новорічно-різдвяних перевезень вільних квитків було достатньо. У п'ятеро більше завезли свинини в Україну минулого року у порівнянні з дві тисячі сімнадцятим. Імпортували цього продукту майже на п'ятдесят два мільйони доларів. Найбільші поставки були з Польщі. Завозили м'ясо також з Німеччини та Данії. А от експортували з нашої країни свинини лише на три мільйони вісімсот тисяч доларів. Це на шістдесят п'ять відсотків менше, ніж у дві тисячі сімнадцятому. Тоді за кордон української свинини продали більше, ніж купили.